Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Особливо важливо поширювати, тому що сьогодні я буду відповідати черговий раз на запитання моїх респондентів. <laughs> Людей, які, ну, чи постійно, чи регулярно, періодично, чи інколи заходять на мій YouTube канал і слухають те, що я тут, кажучи науково, триндю. Так. Так ось, до мене звернувся один, ну, мій респондент, який попросив, щоб я дав відповідь про те, а як же утворилися нинішні московити. От. Для нього вже із моїх відео зрозуміло, як утворилися українці. Я про це вже не раз говорив, і не два, і не три. І от сьогодні попереднє відео саме й було присвячено тому простому поясненню, як же виникли ми, українці, нинішні, впродовж останніх, так би мовити, 8 тисяч років від трипільців і до нинішнього часу. А тепер їх цікавить, як же утворилися московити, тому що оті розмови Путіна там і деяких інших діячів про один народ, яке вже набило оскому. <laughs> І не знаю, ну, в мене воно вже навіть не викликає посмішки сардонічної <laughs> з приводу цього. Ну, це просто, я не знаю, як це можна назвати, <laughs> оце все твердження про це. Так ось, як утворилися московити? Так. І чи можуть бути вони одним народом, в принципі, <laughs> чи за якимись іншими ознаками, одним чи близьким народом до українців? Ну, давайте будемо звертатися до батька історії Геродота, який нам розповів, що 2000 років тому на території сучасної центральної Московії, де, ну, всі ж історики їхні Ну, в один голос говорять, що це там територія формування московської нації. Так, от Москва і навколо нього тут всі ж назви, ну, угрофінські. Ну, Москва, Калуга, Кострома, Вологда, Тула, Тверь там і так далі, і тому подібне. Все це угрофінські назви. Це ніхто не може заперечити, тому що це просто незаперечний факт. Чиї назви, того й земля. Ну, якщо у нас назви Київ, Харків, Львів, Житомир, Луцьк, Рівне, Вінниця, <clears throat> це все назви слов'янські. Так. Слов'янські назви, так. Ну, а там, ну як може бути один народ, тут назви слов'янські, а там угрофінські? Ну, це ж Геродот, батько історії, казав, що там живуть андрофаги, тобто людоїди. Це угрофінські племена людоїдів. Так. А вони ж претендують на те, що вони цивілізований народ, що їхніми пращурами були там оці всі, які були пращурами нашими, і трипільці, і золоті скіфи, і лицарі сармати, і прекрасно організовані, схильні до науки готи, і анти, і русини, які створили найпотужнішу державу Русь із центром у Києві, і козаки. Ну, не мають вони до них ніякого відношення. Вони можуть мати тільки тоді, якщо вони захоплять Україну, її окупують і скажуть, що це все наше і наша історія. Це. Як вони за борщем отим плакали і кричали. Так. <laughs> Чому він не може бути спільний? Так. Цей борщ, ота ж алканавт, чи як її, прес-алкаше, прес-аташе Захарова, так, яка <laughs> казала, що це справжній фашизм, що українці добилися в ЮНЕСКО, що борщ — це українська страва. Ну, он должен бути общий. Ну, от коли общая історія, от тоді вони можуть претендувати на щось інше, крім андрофагів. Ну так, ну ми ж дивимося, ну відкриваємо, ну просто тупо карти, картосхеми, мапи, дивимося, де жили трипільці Об'єктивно, за чим? За артефактами. І ми на території Московії не знаходимо жодного поселення трипільців. Не було їх там, вони не є їхніми пращурами. Не є. Далі. Так само дивимося скіфів. Немає там нічого. Вони ж намагалися, ці всі розписні замовні історики, сказати, що скіфи там і в них жили, але чомусь всі могили скіфів знаходяться по Дніпру. Ми розкопуємо ці всі могили, вони тут знаходяться. Розказують, що це вони навіть з Сибіру там походять і все таке інше, що вони там жили. Це виходить що? Що вони там помирали в Сибіру, їх за тисячі кілометрів везли до України, щоб тут поховати. Ну ви ж думайте головою, що ви говорите. А ті, що сприймають оце все, і в нас донині вчать оце все. Як це може бути? От і московські наративи, і в нас такі історики донині, отам всі старі так, <clears throat> бо я ж теж до цієї категорії належу, так що мовчи, Петре. Так от, далі дивимося на цю картосхему після скіфів, сармати, і знову вони на тій самій території, де скіфи. Потім дивимося далі, <laughs> ідуть готи, вестготи, остготи, і знову вони на цій території України. Жодного поселення на Московії там немає, там андрофаги живуть, угрофіни. Да. Та Антський союз, анти знову тут. Русини знову тут. Ну, є, правда, чотири русинських міста на території цієї угрофінської андрофагської Московії. Це Володимир, це Ярослав, це що? Це Переяслав, так, тепер Рязань і Галич. Оце все. Оце ті фортеці, які побудували там русини для того, щоб брати із оцих андрофагів, яких вони і за людей не мали, тому що там ніякої в основі цивілізації не було і не є донині, тому вони такі, якими вони є. Коли вони приходять сюди, вони демонструють свою сутність андрофагську. Ну це ж, ну я просто пояснюю вам. Ну немає там нічого спільного з нами, ніяких спільних пращурів. Ну, наприклад, щоб, ну, У мене була сестра чи брат рідний, як вони кажуть, що вони нам рідні, то в нас повинні бути спільні батьки. Так. А так ми не двоюрідні, не троюрідні, і не знаю взагалі, яке відношення до них маємо. А вони фактично зараз чисті андрофаги, і чим далі стають все більш чистішими, і тим більше проявляється їхня оця агресивна андрофагська сутність в їхній генетиці, а відповідно в їхньому характері. Всім українцям здоров'я і удачі, і нашої перемоги, щоб ви розуміли, у нас іншого виходу немає. Тому що до нас прийшли андрофаги на нашу землю.